Ми різні і маємо різні обставини, але можливість навчатися має бути однаково доступною усім. Ми не завжди знаємо, як правильно діяти, але незнання може дорого коштувати. Хтось втрачає гроші, а хтось шанс на роботу. Молодь стикається з бар'єрами ще до того, як встигла почати. Без досвіду двері залишаються зачиненими, а хтось тоне в хаосі щоденних справ. Утома, стрес, безсоння і жодної відповіді, як вийти з цього кола. Лише один неправильний крок, і шахраї забирають усе. Найчастіше ми навіть не розуміємо, як це сталося, бо незнання правил безпеки – головна причина більшості утрат. Шахраї, відмова у роботі, хаос у справах. Кожен із нас стикається з труднощами, але вихід є. Навчання допомагає подолати страхи, відкрити нові можливості, знайти рішення там, де, здавалось, їх немає. Незалежно від обставин, нас усіх поєднує одне. Кожен має силу змінити своє життя завдяки освіті, яка має бути доступною для всіх. Activitis Education. Говоримо голосом експертів.